Вітаю вас, мої любі сонечки. Час переходу з 2012 року, а то і раніше навіть, те, що я відчувала, розпочався планетарний перехід. Що це таке? Це те, коли гра в людину в цьому вимірі свідомості, рівні третього виміру свідомості, коли ми живемо на тваринному рівні в его, проявляючи більше темряву, ніж світло, закінчується. І людство зараз на екзамені. Все людство, сонечки. Без винятку, абсолютно. Тому я постійно вам про це говорю, що не може перемогти зараз темрява. Як би не здавалося, і тимчасово, можливо, десь перемагає. Але це неможливий процес, так само, як і неможливі старі структури правління. Це все дуже швидко на наших очах буде змінюватись. Звісно, якщо ви будете змінюватись, мої любі сонечки, тоді і ваша реальність буде змінюватись. Це головний секрет. Тому що дуже часто пишуть: а я, ну іде то світло в Україні, іде то світло взагалі. Чому? Коли вже там все там станеться, коли вже Росія відповість за свою карму? І такі запитання. І тут дуже важливий момент. Тобто, коли людина знаходиться у цьому пошуку інформації, пошуку тільки інформації і не займається собою, це проблема. Тобто вона не проходить ці іспити, вона не змінюється, вона не шукає себе, то світло всередині, вона його не відкриває. Те, що дуже важливо під час переходу, тому що іспит який? Ми всі з вами божественна частиночка, яка спустилась з неба, світло, абсолютно. І от зараз час повернутися в світло. Трішки вітер хитає. І от всі душі, які готові, вони починають шукати це світло. От і суть переходу. А душі, які не готові, вони починають шукати темряву. І кого можна звинуватити в тому, що таке відбувається. Забуваючи про те, що, звісно, ми самі формуємо, сонечки, тільки ми самі формуємо свою реальність. Якщо ви бачите реальність, яка конкретно зараз руйнується, то це тільки для того, щоб ви пробудились і змінились, щоб у вас з'явилося, сонечки, світло. От і все. Тільки для цього. В такому виді, в якому зараз є людство, його не буде, тому що це неможливо. Ми є світло, і та руйнівна взагалі структура, в якій ми жили, неможлива. І це не тільки на рівні планети, на рівні людства відбувається перехід. Перехід на всіх рівнях, тому що ми клітинки всіх галактик, всіх всесвітів. Тобто навіть так, як і у нас не буває також, тільки ми пробуджуємося, ні, зразу йде процес для всіх решта. Тому що ми клітинка одного єдиного абсолюта. Так само і на всьому рівні. Тому, сонечки, не відставайте, доганяйте і світіть. Відкривайтеся в серці. Люблю вас, ваша Ая.